Я нарешті закінчив свій ігровий челендж е, цього сезонного білету, при тому як е, срібного, так і золотого. І сьогодні ми з вами будемо ловити призи саме цих білетів, а точніше будемо відкривати з вами паки. Будемо відкривати паки, поки вони в нас не закінчаться, поки не дійдемо до самого фінального е, штришочечку. Я люблю цю справу, просто, просто неймовірно обожнюю. Давайте ось відкриємо з вами суперпак фіолетовенький, він в мене був отриманий за е, перемогу в е, матчі один на один. Глянемо, що в нас тут. Ну, такий старт непоганий, для затравочки, скажімо так. Заходимо в наші нагороди і пропоную спочатку е, з вами відкрити паки саме з е, безплатного free pass е, срібного білету, який дається нам і оновлюється щомісяця. Ми його маємо залізобетонно сто відсотків. І давайте поглянемо. Е, починаємо ми з двох basic паків і дивимося, що нам тут буде випадати. Випадають поки звичайні гравці, випадають рідкісні гравці. Ну, зазвичай в таких паках воно так і є. Так, наступний у нас іде суперпак. Відкриємо суперпак. Це наступний по категорії після basic паку пак з гравцями. Так, знову ще два basic паки. Глянемо, що тут також. Ну, поки не густо, але таке, для затравочки нічого, нормальненько. І так, відкриємо з вами суперпак. Що в нас тут? О, вже пояскравіше. Маємо пару повторочок, за це ми отримаємо алмазики. Так, два basic паки. Е, нагадую, друзі, що це звичайний незадоначений е, срібний білетик, який ви маєте е, з самого початку ігрового, якби, е, місячного сезону. Так, два basic паки є. Давайте далі. Далі в нас іде знову суперпак. Ну, тут буває непогані призи трапляються. Я рекомендую вам відкривати всі паки. І оці от, от вообще, якби такі нубські, лузерські, ніщебродські, і суперпаки, і золоті, і мегапаки. Тому що в кожному з паків, повірте, може випасти картку, яку ви просто от не очікуєте отримати. Може і легендарка, і міфік випасти. Ну, тобто, насправді, це лотерея. Там може випасти все, що завгодно. Так, продовжуємо, продовжуємо з вами відкривати паки. Поки не густо, поки нічого такого, якби яскравенького, Жодного ще епічного нам гравця не випало, лише випадають рідкісні, випадають звичайні, але нічого, нічого, це абсолютно нас не засмучує. Ми з вами налаштовані йти до кінця, до кінця саме, повторюся, е, ігрових білетів. І у вас, у нас на черзі це мегапак. Жирнючий, крутючий мегапак п'ятого класу. Давайте поглянемо. Тут по любасу повинні бути е, епічні. Це сто відсотків. Або форма, або гравці. Перший з епічних, це у нас П'єтро, три карточки. М, гарненько піде. Маємо нову екіпіровочку вікінгів. Ну, також приємненько, також непогано. І на цьому паки наші, е, що стосується безкоштовного білетику, вони в нас закінчуються. Давайте повернемося на початок. І тепер ми з вами маємо можливість відкривати паки з золотого білету. І порівняємо. Так, ну, аватарочка нам така от випадає, такий от гарнесенький сніговичок. І перший в нас на черзі це суперпак фіолетовий. Ну, непогано, непогано. Ідемо далі. Далі в нас іде одненька карточка на Dancer. Це Вінісіус Жуніор, дуже спритний, дуже файний, дуже талановитий гравець, який грає зараз, наскільки пам'ятаю, в мадридському Реалі і грає досить непогано. Гарний гравець. Да ви що, дивіться, от те, про що я вам казав. Звичайний basic pack, просто якби ніщебродський, нам випадає картка на Мануеля Нойера. Це, ну, це реально плюс, це дуже-дуже файний бонус. Так, наступний у нас іде от мегапак. Давайте відкриємо мегапак, глянемо, що цей пузатенький нам... О, це просто чума, це просто неймовірно. Нам випадає картка на міфічного гравця Роналдо Зубастіка. Ну, що тут можна сказати? Ну, це, це просто круто, це, це просто чума. Це неймовірно, це дуже класно. Давайте далі, почекаємо, подивимося. Це така пруха пішла, п'ятнадцять карточок на К, на харді. Норм, приємненько. І так на черзі три basic паки. Давайте подивимося, що вони нам подарують, що вони нам принесуть, які вони нам карточки е, дадуть. Ну, таке, піде, піде, нічого. Загальний залік піде нормально, нормально. Я не проти абсолютно. І так, тут у нас суперпак і два золотих шоти. Нам в копілочку, я їх собі заберу, вони не пропадуть абсолютно, то ми їх використаємо якось наступним разом. Дуже дякую. Дякую за golden паки, це супер. Так, далі ми отримаємо двадцять карток на Джафарі. Це насправді також дуже класна штука, тому що цей перець в мене стоїть в основі, він в мене грає в захисті, тому двадцять карток на нього це гарненький бонус. Тобто, я не знаю, я вже казав, повторюся, мені дуже зайшов цей білет, це просто, ну, дуже класна фішка. Воно того вартує, двадцять п'ять алмазиків, супер.
Наступний Basic Pack. Ми вже маємо з вами в активі картку на Мануеля Нойера. Ми маємо з вами картку в Basic Pack на Ліонеля Месі. Ми маємо з вами картку на Роналдо. Це ну просто, просто пушка. Це неймовірно. Мені подобається. Мені просто ви не уявляєте, які в мене зараз емоції. Це просто, просто супер. Огонь, огонь. Це так, м'ячик такий. Ну, я навряд чи буду його використовувати. Опа, дивіться, у нас ще три golden shot. Це дуже круто. І ми з вами обов'язково їх потім якось залупимо. І вони в нас по-любому не пропадуть. І так, у нас на черзі золотий пак, подивимося. Золоті паки ми ще в цьому білеті не відкривали, тому глянемо, що подарує нам золотий пак. Я навіть не знаю. Формочка. Ну, такі, такі насправді тут. Я очікував, що буде трошечки поярче. Ну, але нічого, нічого. Продовжуємо. І так, наш пузатенький наш Legendary пак, мегапак. Давайте глянемо, що в цьому паку буде. Так, є епічний. Багато-багато-багато звичайних, є там рідкісні. Ну, ладно, ладно, ладно. Це піде, піде, теж непогано. Опа, у нас ще один є наш мегапак. Давайте, фух, налаштуємося. І піди сюди, пузатенький, а ну потанцюй, потанцюй. Молодець, давайте відкриємо, подивимося. Азулай. Топчик, топчик. Це гарненько, три карточки на Азулая. Давайте далі рухаємося. Багато, дуже багато рідкісних гравців. Непогано, непогано, непогано. Так, маємо ще плюс три golden shot і один суперпак. Суперпак, суперпак, що ти нам подаруєш? Піде, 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 в залік загальний піде. Е, так, тут у нас повна екіпіровочка форми. Від е, буц, гетрів до футболочки. Ну, давайте отримаємо. Нам то що. Але для початку відкриємо мегапак. І так, і так, і так, і так. Чанг. Багато звичайних гравців. Е, Стебан. Ну, нормально. Так, давайте. Формочку у нас такої ще немає. Буде новенька нам екіпіровочка. Ох, який, дивіться, який перець. Ну, це прям вообще дерзкий такий взгляд. Може, і можна буде собі його е, залупити. І так, і останній наш на сьогодні мегапак. Давайте подумаємо, сконцентруємося, налаштуємося. Я думаю, там буде щось, щось прикольненьке. Давайте глянемо. І так, Legendary Pack, поїхали. Монеточки, Луїджі, Хікс дві картки. Непогано піде Памбуді, Грубер, Демір, Франсуа. Дві карточки на Франсуа. Непогано. Два епічних гравця. Ну, Да, тут два, та ви що? Ну просто, я не знаю. Та мене цей Golden Pack просто радує. Він мене неймовірно, в мене емоції зашкалюють. Супер, супер. Дуже-дуже вдячний за вашу неймовірну компанію, за вашу гарну, файну підтримку. Вона мені дійсно допомогла. Ми з вами в цьому нашому е, якби open pack е, отримали гарні призи. Ми з вами отримали картку на Нойера, ми з вами отримали картку на Leo Nel, ми з вами отримали картку на міфічного зубастіка Роналдо. Я рахую, що це, це успіх. Це реально, друзі, успіх. Ми з вами будемо таких pack opening робити на постійній основі. Я люблю це робити, мені це подобається. Я люблю відкривати і отримувати нові картки, прокачувати гравців і потім ними наказувати супротивників. Дякую вам велике за увагу. Бережіть себе, вболівайте за Україну. Все буде добре. Па-па.